Неочікувані гості постукали сьогодні до друзів та знайомих Назарія Гусакова, які допомагали йому у зборі донатів на дороговартісні ліки. Правоохоронці провели обшуки одразу у двох містах – у Києві та у Львові, а також у помешканнях самого Назарія. Основна мета слідчих – виявити схему відмивання коштів та зрозуміти, на що саме донати насправді витрачали. Зараз кіберфахівці аналізують рух фінансів у криптовалютних гаманцях та вивчають банківські рахунки усіх причетних до можливого шахрайства. Окрім цього, слідчі просять зголошуватися усіх, хто міг постраждати від цієї благодійної кампанії. Нагадаємо, що сьомого червня у соціальних мережах розгорівся скандал навколо активіста з ес ем а Гусакова. Мовляв, він не звітує про зібрані кошти. А вже наприкінці минулого тижня поліція відкрила два кримінальних провадження щодо благодійного збору коштів на лікування Назарія. Курортні землі на вагу золота. У Славському місцевий депутат перетворив звичайні адмінпослуги на прибутковий тіньовий бізнес. Негідник змушував людей платити по тисячу доларів за те, аби перевести земельну ділянку сільськогосподарської на призначену для будівництва. За таку суму він обіцяв вплинути на позитивне рішення своїх колег. Слідству стало відомо, що такими оборудками обраний займається вже не перший рік. Тож ес бе у затримала спритника і тепер йому загрожує ув'язнення на десять років.
Відомо, що посадовець тиснув на громадян і представників бізнесу, аби отримувати хабарі за сприяння у вирішенні земельних питань на території Славської О Т Г. На тлі активного інтересу саме до земель курортної зони він перетворив доступ до адміністративних процедур на власний корупційний сервіс. Зокрема, задокументовано, що за грошову винагороду депутат обіцяв вплинути на прийняття рішення щодо зміни цільового призначення земельної ділянки. Як встановили оперативники, така схема була не поодинокою. Проте правоохоронці задокументували незаконну діяльність та затримали фігуранта під час одержання неправомірної вигоди. Йому вже повідомлено про підозру за частиною третьої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Триває слідство.
Одразу два райони без води у селі Домажир стався масштабний прорив магістрального водогону, який проходить під річкою. І виявляється, що відремонтувати його не так вже й легко. Проблеми люди помітили ще вчора ввечері, але лягали спати із вірою у те, що вже зранку зможуть відкрити крани і побачити омріяне аш два о. Однак, попри намагання комунальників залатати прорив, виправити ситуацію протягом ночі так і не вдалося. У мерії кажуть, що полагодити важко через масивне підтоплення. На допомогу водоканалу прийшли рятувальники, аби відкачати воду. А вже зранку ситуація покращилася і комунальники змогли змонтувати хомут.
Для того, щоб люди не залишилися без води, мерія організувала довіз водовозами одразу на кілька локацій у Шевченківському та Залізничному районах. І до них вишукувалися величезні черги.
З першого липня уряд передає Пенсійному фонду України надання державної соціальної допомоги окремих видів, але їх є дуже багато, порядка сорок одна допомога переходить до Пенсійного фонду України. Буде надаватися органами Пенсійного фонду України. Для цього питання урядом прийнято три постанови на протязі червня місяця, яким затверджено перелік всіх державних соціальних допомог, які передаються Пенсійному фонду України. Також затверджено зразок заяви, з якої, з якої, єдиний зразок, єдина заява, з якою будуть звертатися громадяни для надання тої чи іншої допомоги. Ну, основні такі допомоги, які передаються Пенсійному фонду, це є державна соціальна допомога особам, які не мають права на пенсію, особам з інвалідністю, особам з інвалідністю з дитинства, дітям з інвалідністю, також допомога, державна соціальна допомога на догляд, державна соціальна допомога на малозабезпеченим сім'ям, при народженні дитини, по вагітністю і пологах. Ну, дуже-дуже великий перелік допомог, як я вже сказала, десь сорок одна допомога, тобто всіх їх навіть перерахувати важко. Треба буде дивитися цей перелік, затверджений постановами Кабінету міністрів. Що зміниться для громадян? Фактично нічого не поміняється для громадян, тих, що отримують вже допомоги. Якщо вони мають право на цю допомогу, там, звичайно, буде проводитися перевірка щодо правомірності призначення такої допомоги. Вони і надалі будуть отримувати її в законодавчому, на законодавчому рівні, але в установленому порядку. А для інших громадян, які ще хочуть тільки звернутися допомогою, за допомогою, їм, напевно, трошки стане легше, тому що збільшиться коло тих пунктів, де можна, куди можна буде звернутися. Звернутися можна особисто до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України, до ЦНАПів, так як вже зазвичай звикли громадяни йти з відповідними заявами, до представників уповноважених осіб органів місцевої влади. І в майбутньому можна буде звернутися онлайн, тобто Через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, через мобільний застосунок. Але це планується десь першого вересня, коли будуть врегульовані всі технічні такі можливості. Вони мають запровадитися. Для чого зробилися такі заходи? Вони фактично робляться для того, щоб централізувати соціальну, такі соціальні допомоги, цифровізація відбудеться їх, і воно набагато покращить оцей сервіс надання соціальних допомог. У Пенсійному фонду є всі такі можливості, ми так працюємо централізовано, і <laughs> цифровізація прийшла по пенсійних виплатах. Таким чином буде відбуватися і по надання, наданню державних соціальних допомог. Людина написала заяву, заява відразу пішла з пакетом документів, надійшла виконавцю, який буде опрацьовувати ту заяву, і кошти виконавець призначає, ну або відмовляє, якщо там немає підстав, і кошти йдуть на рахуночок особи. Тобто процес буде набагато швидший і доступніший, легший для громадян. З першого липня теж запроваджується експериментальний проект щодо надання базової соціальної допомоги. Базова соціальна допомога, вона буде так якби замінником тої допомоги, яку вже отримує особа. Під той проект підпадатимуть ті, хто вже отримує якусь соціальну допомогу, і вони можуть, зможуть подати заяву, тобто вони подають заяву про намір отримувати базову соціальну допомогу з відповідними документами. Пенсійний фонд опрацює цю заяву, визначить, який розмір буде становити тої базової соціальної допомоги, і тоді надаємо результати людині. Людина вже тоді приймає собі рішення, чи вона залишає ту державну соціальну допомогу, яку вона отримувала, чи, можливо, вона буде мати бажання отримувати базову соціальну допомогу. Тобто ті громадяни, які отримують на даний час якусь соціальну допомогу, вони можуть перейти на базову соціальну допомогу. Там йдуть певні розміри, воно буде залежати, в принципі, від доходів сім'ї, і вона визначатиметься вже по тих доходах.
Вирішив підзаробити у свої сімдесят років, але спосіб обрав вкрай гидкий. Пенсіонер змусив свою дочку вийти заміж за призовника, аби той отримав відтермінування від мобілізації. Старий скористався безпорадністю своєї дитини, адже жінка має другу групу інвалідності. Історія трапилася ще у двадцять третьому році, проте викрили негідника лише зараз. Клієнт розлучився із своєю справжньою дружиною та взяв фіктивний шлюб із бідолашною жертвою. І за таку послугу батько взяв з ухилянта двісті тисяч гривень. Тепер спритному пенсіонеру загрожує ув'язнення на вісім років.
Історія, від якої волосся стає дибки. Сьогодні у Винниках звели життя матір з дочкою, а ще дві жінки опинилися на лікарняних ліжках. Наробив такого лиха син жертви, сорокасемирічний неадекват. У білий день він накинувся з ножем на стареньку, якій вісімдесят років, а потім порізав ще й двох своїх сестер та сусідку.
Завдав ножових поранень своїй вісімдесятирічній матері, двом своїм сестрам п'ятдесят п'ять п'ятдесят сім років, а також сусідці сімдесят п'ять років. Від отриманих травм на місці події вісімдесятирічна мати і одна із сестер загинула, інша е, сестра разом з сусідкою на даний час госпіталізовані до лікарні. Нападник затриманий наразі в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України.
Небезпечні двоколісні. Сьогодні зранку прямо на ходу спалахнув електросамокат. Перехожі одразу ж викликали рятувальників та запостили у соціальній мережі фото та відео з місця події. На щастя, ніхто від займання не постраждав, а от фахівці взялися вивчати ймовірну причину такого самознищення самокату. Це вже не перший випадок, коли такий транспорт загоряється або навіть вибухає. Рано чи пізно такі випадки можуть завершитися трагічно.